Ось така залізна ванна. Що сколи трошки є, тут один скол. Ну і проблема в ванні, то що яма, тут застоюється вода, ось вода. Тут треба буде, щоб акрил добре залив цю яму.
Що? Ніколи в світі. Я побачила у тої жінки, як ви відео показували.
Угу.
Та я собі думаю, та де у мене така може бути, я навіть не вірю.
Ну, на відео так не видно, як вживу, правда воно.
Так, дуже було класно. Мар'яна мені показувала свою, в неї теж така з відблисками, все. Класно, дуже гарно. Ну, я насамперед хотіла би дуже щиро подякувати пану Миколі за те, що він не обманює людей, за те, що він відверта, чесна і, ну, як сказати, мало коли такі майстри попадаються людям довірчиві і як сказав, так і зробив. А це дійсно так пан Микола мені зробив. Я насамперед хочу сказати, що моїй ванні дуже багато років, надто багато. І все робили у ванні, милися, і замочували, і прали раніше все. І трохи її понищили, таки добре понищили. Коли я поспілкувалася зі своєю племінницею, вона десь віднайшла цей номер у інтернеті, і пан Микола їй 4 роки тому назад зробив цю ванну. Я вам хочу сказати, що ванна дуже гарно виглядає, якби сьогодні зроблена. І ну, без вагань набрали номер, поспілкувалися, дуже приємно спілкуватися з паном Миколою. Він порядна людина, гарно все розказав, показав відео, яке він має для перевірки, бо все ж таки, коли ми замовляємо майстрів, ми сподіваємося на таке, як ми хочемо побачити. І відповідно тих грошей, які ми платимо. Але то не завжди так співпадає. Я хочу сказати, що я ванною дуже задоволена. І не тільки я, а й син мій буде задоволений, тому що сьогодні пан Микола зробив дві ванни, і вони були не в кращому вигляді. Ну, але дякуючи Світі, що вона віднайшла цей номер і пану Миколі, я хочу вам сказати, порядних людей зараз дуже мало.